Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас нове відео. І сьогодні я вам розкажу, яка дорога коротша чи рейс, називайте як хочете, на роботі Авто-Збір в грі під назвою Azov Role Play. Так, тепер як скачати Azov Role Play собі на телефон. Це дуже просто. Потрібно всього лиш перейти по посиланні в описі під відео. Там розробник гри вам розкаже, як скачати Azov Role Play собі на телефон. І ледве не забув, скачавши Azov Role Play, то при реєстрації вписуйте мій нікнейм Хемік Dollars, який ви зараз бачите на екрані. І коли ви зайшли в гру, пишіть в чат команду slash mm, дванадцятий пункт і вводьте мій особистий промокод хештег долар, який ви зараз теж бачите на екрані. Якщо ви це все зробите, то це дасть моєму каналу мати можливість бути кращим, покращити контент і будуть більші розіграші на вірти. А, і про розіграш на триста тисяч вірт. Все буде в кінці цього відео. Так що додивлюйтесь це відео до кінця. Почнемо з того, що за робота Авто-Збір. По моїй думці, це найкраща робота, ну звичайно, поки що. В ній можна працювати з першого левела. Для цієї роботи потрібно мати водійські посвідчення. Їх можна купити в ліцензійному центрі за п'ятсот доларів. Ліцензійний центр знаходиться по е, команді slash G P S, перший пункт, в першому пункті вибираємо сімнадцятий пункт. Робота має шістнадцять скілів. Для максимального скіла потрібно перевести і скласти тисячу автомобілів. Но там зарплата, звичайно, буде більша, двадцять тисяч доларів мінімальна за рейс. А для другого скіла е, потрібно скласти і перевести п'ять автомобілів. Там ж мінімальна зарплата шість тисяч доларів. Тепер закінчимо тим, що склавши автомобіль, е, ви повинні орендувати грузовика. Ціна його оренди складає тисячу вірт. Орендувавши грузовика, ви маєте під'їхати на зону загрузки і вписати в чат команду slash loadcar, яку ви зараз бачите на екрані. Вписавши цю команду, вам на карті дадуть маркер. Ну, це типу красна мітка. Він ж буде в е, рандомному місці. Може бути в Сан-Фіеро, Лас-Вентурас і Лос-Сантос. І сьогодні я покажу, яким шляхом варто їхати до Сан-Фіеро, до Лас-Вентураса, до Лос-Сантоса. Поїхали. Перший найкоротший шлях – це Лос-Сантос. Зараз ви бачите на екрані прикріплений скріншот. Я провів червоною лінією найкоротший шлях. Можете зупинити відео і зробити скріншот, і потім цю дорогу запам'ятати в процесі рейсів та роботи. Другий середній шлях – це є Лас-Вентурас. Зараз також ви бачите прикріплений скріншот на екрані. Попереджаю, ці всі шляхи я сам придумав. Якщо хтось знає якийсь коротший шлях, то пишіть в коментарі, буду читати.
І третій, найдовший, найгірший шлях — це Сан-Фіеро. Це, звичайно, за моєю думкою. Зараз також е, я прикріплю скріншот на екрані. Но за рейс до Сан-Фіеро вам заплатять більше грошей. І на цьому, друзі, буде все. Я вам розказав і показав, що таке робота Авто-Збір та його найкоротші шляхи рейсів в Сан-Фіеро, Лас-Вентурас, Лос-Сантос. Поїхали до рулетки визначати переможця попереднього розіграшу на триста тисяч вірт. Так, і крутимо рулетку на триста тисяч вірт. Поїхали. Вітаю переможця. Будь ласка, підпиши мені в телеграм. Ще раз вітаю переможця. Підпиши мені в телеграм. А на цьому все, друзі. Бувайте, всім щасти. До нових зустрічей.